Можна було все це записати, занотувати питання. Які пропозиції будуть?
Та ви будете головуючим, що ви ж в курсі, ви ж готувалися.
Хто секретарем буде?
Олійник.
Олійника Володимира Григоровича.
Хто за такі пропозиції, прошу проголосувати. Прошу, Володимир Григорович. То нічого, якщо я сяду, сидя буду.
А чого ви маєте стояти? От питання задають. Добрий день.
Добрий день. Проходьте, проходьте, Емілія.
Проходьте, проходьте. Там місце повне.
Значить, порядок денний наш, який буде. Значить, перше питання, яке було піднято ще в лютому місяці вісімнадцятого року громадськими організаціями, спілками культури мистецтва. Тут є присутні, це Петро Якович Слободянюк, Бойко Микола Якович, Олійник Володимир Григорович, які були на тих зборах по питанню, як спасти козаків Поділля і Балему, якого на той час підвели до того, що він змушений був залишити колектив. Ну і, відповідно, ніхто за нього з керівників області не відстояв, не боявся, а двадцять п'ять організацій спілок, які вважали, що якщо піде Балема, не буде козаків Поділля. І так дійсно трапилося. Я був на останньому концерті козаків Поділля. Це не козаки Поділля, це просто аматорський колектив будинку культури районного Пошибу, не більше. Соромно було. То, що я бачив в сімдесяті, вісімдесяті роки, дев'яності, і зараз це земля і небо. Тому, значить, на основі того звернення, які були, яке було піднято вами, крім цих чотирьох осіб, що я назвав, Кузьма Матвіюк тоді вів, воно було заснято на телебачення. Я подивився це телебачення, що там, як боролися за Кузьму Івановича, але все-таки чиновники залишились сильнішими і не вдалося тоді побороти їхню позицію. Значить, наша ветеранська організація і Координаційна рада ветеранських організацій силових структур, ознайомившись з цими матеріалами, значить, від Кузьми Івановича ми отримали звернення, те, що ви готовили, написали на міністра Нищука. Ось всі ці підписи з печатками організації є. Ми побачили, що це питання заслуговує на увагу, тим паче йшла війна, яка продовжується в ще, ще більшому масштабі, що патріотичне виховання – це є нагальне питання для того, щоб можна було дійсно виховувати патріотів, які боронили б нашу державу в роки війни.
Значить, ми на засіданні Координаційної ради ветеранських організацій силових структур, а туди входить дев'ять таких силовиків, це ветерани міліції, ветерани Служби безпеки, прикордонники, ракетна дивізія дев'ятнадцята ер ве ес ен, сімнадцята дивізія мотострілецька, служба надзвичайних ситуацій і дві ветеранські організації, міська і обласна. Міська ця Садиков, полковник Садиков її очолює, і обласна. Там також є офіцери, які працюють в цих організаціях, тобто силовики також. Продовжуючи вашу роботу, ми зверталися, от напрацьовані, оце, що в мене є, оце ми напрацювали матеріали, це не всі, частина матеріалів переписки з органами різних рівнів у нас області, міста, депутатами і так далі.
Ні, ні, я.
Нам не вдалося, відповідно, через добитися, як і ви не змогли добитися, так і ми не змогли добитися тих завдань, які ви поставили на своєму, своєму зверненні. Це звільнити Драгана, який розвалив практично козаки Поділля, і ми довели це все е, фактажем. Значить, е, і почали працювати в цьому плані, що якщо влада не йде на зустріч, сама не звільняє людину, яка порушує кодекс, контракт відповідно, і порушує чинне законодавство по оплаті праці, там трудове законодавство, порушення. Що ми робимо? Петро Якович дивився наші матеріали, ми провели засідання правління нашої ветеранської організації Служби безпеки в Хмельницькій області. Всі ці матеріали ми обговорили, виклали і на підставі цих матеріалів звернулися в Держаудитслужбу, оскільки наші просьби про те, щоб перевірили діяльність, фінансову діяльність Драгана, філармонії, ніхто не відгукувався. Блокували це все, як блокували і ваше звернення. Значить, написавши відповідне звернення Держаудитслужби, вказавши факти, фактаж туди, вони приїхали сюди, провели Держаудитслужбу по провірку. Всі ці матеріали в мене тут є, я їх зачитувати не буду. Якщо потрібно буде на засіданні круглого столу, ми це піднімемо, щоб тоді доведемо, щоб два рази одне те саме ви не слухали. Тоді в присутності керівників області все це буде пояснювати. Що вони знайшли? Значить, Драган за два роки десять місяців своєї діяльності, останньої, під що підпадала перевірка ця, особисто привласнив собі у вигляді незаконно нарахованої заробітної плати, плати мільйон сто сорок шість тисяч шістсот гривень.
Крім того, наніс шкоду бюджетними, бюджету коштами три з половиною мільйони. Значить, маючи цю інформацію, ми підготовили звернення до прокуратури, відповідно направили в обласну прокуратуру і направили голові облради Лабазюк. Реакція в березні місяці перше направлення не послідувало ніякої з боку голови облради. Прокуратура також в якійсь то мірі сказала, що там нема підстав для порушення кримінальної справи. Ми вдруге запрошуємо акт, весь акт перевірки і насилаємо на прокуратуру повторно, що вони відповідно на базі цих матеріалів, відповідно там до статті триста шістдесят четвертої пункт третій порушили кримінальну справу за нанесення шкоди в великих розмірах. Обласна прокуратура передає на міську, міська передає на слідчий відділ поліції, там відповідно вносять єдиний реєстр і порушують справу кримінальну проти Драгана за ці зловживання. Правда, там по сто дев'яносто першій, перекваліфікував на сто дев'яносто першу статтю. Ми пишемо повторне на Лабазюк, вказуючи, що вже матеріали в прокуратурі є і так далі. Доходять слухи, що нібито його звільняють. Ну це вже пройшло е, до липня місяця. В липні місяці ми ще чули, що він ще працює. Я пишу відповідь.
дев'ятнадцятого на сесії обласної ради є рішення про його звільнення з роботи.
Так, ну це вже запізніли. Я пишу відповідний запит до на ім'я Лабазюк про те, щоб вони надали нам інформацію, як вони відреагували на Держаудит перевірку Західного офісу. Вона дає відповідь, що направили матеріали на розгляд депутатської комісії з питань культури і так далі. Тобто ніякої реакції. Через певний час за підписом Павлишиної приходить реакція, що депутатська комісія ця не знаходить відповідних підстав для того, щоб звільнити Драгана від роботи. Значить, маючи таку інформацію, значить, ми в усному режимі дзвонимо, я дзвоню директору департаменту майна, такий монастирський там, і кажу, що дайте нам відповідні документи, я направлю запит від нашої ветеранської організації проти, відповідно до закону про доступ до публічної інформації протягом п'яти днів дайте нам інформацію щодо того, які міри були прийняті до Драгана за такі порушення. За підписом Лабазюк, куди і направлено було, дає відповідь про те, що двадцять другого липня цього року Драган звільнений з роботи за згодою сторін.
Дивно. Порушення в контракті порушено п'ять пунктів. Тут все це описано, це є. Якщо потрібно буде, ми над круглим столом це питання обговоримо, в чому вони за такі грубі порушення, за нанесення шкоди таке е, покарання зробили, тобто за згодою сторін. Ну, єдине, що зобов'язали його відповідно до трудового законодавства за такі порушення е, оплатити штраф, повернути у вигляді одного середньомісячного зароб-, середньомісячної заробітної плати. Тобто замість мільйона сто сорок шість тисяч він повернув сорок дев'ять тисяч. Всього. Отака ситуація. Значить, звільнений він з першого липня. Сесія тільки зараз проголосила. У мене ця відповідь, від, відповідь Лабазюк є, що першого липня він звільнений.
А контракт в нього був.
От такий вступ короткий, що у нас відбулося в продовженні вашої, Петро Якович, Кузьми Іванович, вашої, е, цієї, цього звернення, що можна було філармонії навести порядок і призначити туди директора людину, яка дійсно боролася б за українську національну культуру, патріотизм виховувався на українських творах. І головне, як відновити славу козаків Поділля. Ми вбачаємо, що у нас тут позавчора було засідання Координаційної ради ветеранських організацій силових структур, тих, що я вам назвав, дев'ять, і ми прийшли до такого рішення. Значить, спочатку ми проаналізували причини, що призвели до втрати славетності ансамблю козаків Поділля, а він дійсно втратив, я вам сказав, своїми очима все це бачив, що тут, що за ансамбль. Значить, і відмітили, намітили шляхи відновлення його слави. Значить, перше питання постояло, потрібно обрати такого чи призначити такого директора філармонії, який би дійсно стояв на засадах української культури, патріотизму і так далі, а не під себе гріб, як попередник, гріб під себе і знищував ансамбль «Козаки Поділля». Як це знищувалося, я не буду зараз говорити, як він використовував козаків Поділля на ресторани, відправляв туди, замість того, щоб можна було працювати в учбових закладах, з дітьми в школі, як це було в вісімдесяті роки.
Значить, для того, щоб повернути славу козакам Поділля, ми вирішили в тому плані, що тільки може відновити цю славу назад, якщо повернемо Балему, то, що ви піднімали у вісімнадцятому році. Як це зробити? Значить, перше, то, що сказав, директора філармонії призначити. Сьогодні ми запросили з ветеранську організацію М В С сюди, щоб розглянути кандидатуру і рекомендувати на цю посаду обласній владі Шойду. Я можу, представляю вас. Якщо, якщо можна про себе, розкажіть, що тут багато хто з вас знає, але
Вийдіть туди, щоб ми на шиї не звернулися.
Доброго дня всім. Багатьох я знаю особисто з такого високодостойного товариства. Я насамперед дякую Петру Степановичу і його особі, всій організації, всім присутнім. Для мене це було дуже несподівано, коли мені зателефонували, сказали, що планується такий хід.
що зайдіть в М-, асоціацію М В С.
Так, зайдіть. Ось, тому, ну, для мене зрозуміло, як для артиста і людини, яка все своє свідоме життя присвятила служінню мистецтву, українському народу. Це надзвичайно лестить і, ще раз кажу, це неочікувано. Про себе що я вам можу сказати, друзі? Я народився в Старій Синяві Хмельницької області. З дитинства займаюся музикою, здобув освіту до найвищого рівня вищої освіти, магістр соціокультурного менеджменту, захистив свій диплом магістра за темою гастрольний менеджмент і просування українського національного музичного продукту за кордоном. От. На даний час я сім років як очолюю оркестр Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. З цим колективом спочатку працював з двохтисячного року як соліст незмінний, і зараз продовжую працювати як соліст і е, суміщаю як керівник. З цим колективом об'їздив всю Європу, повсюди, у всіх країнах, де ми були, а це Польща, Німеччина, Італія, Франція, Швейцарія. Ми пропагуємо завжди українську якраз національну музичну культуру, українську національну ідею. Виступаємо як маршовий оркестр, виступаю, виступаємо як біг-бенд, як джазовий оркестр. Маємо величезні, величезну програму, вірніше навіть не одну, багато програм музичних різного спрямування. Ось. Також з двохтисячного року я суміщаю роботу в оркестрі Головного управління Національної поліції Хмельницької області з роботою як соліст симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії. З моменту створення цього колективу у двохтисячному році я безперервно працюю в філармонії за сумісництвом як соліст цього оркестру. Також маю в репертуарі, відповідно, До сотні пісень, напевно, що разом спільно з симфонічним оркестром. І також брав участь в різноманітних десятках програм, як українських національно-патріотичних, так і українських ліричних, так і е, англомовних рок, джазових програмах і так далі. І так далі. З двадцять шостого лютого цього року я мобілізований до лав Збройних сил України і донедавна воював в складі дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Збройних сил України в Харкові. Місяць, як зараз тут перебуваю після поранення, буду зараз швидше за все звільнятися зі служби, тому що здоров'я не дозволяє мені далі проходити службу. Ось. Ну, що ще хочу сказати від себе особисто. Для мене, ну, те, що я зараз чую, це для мене, чесно кажучи, шок, тому що я людина з цього середовища мистецького і, е, ну, фактично це все на очах у нас, виявляється, відбувалося. Ось, я, правда, зрозуміло, що в мене не повна зайнятість в філармонії, тому для мене основ, основною роботою це була робота в оркестрі і є робота в оркестрі поліції. Тому для мене всі ці внутрішні якісь перипетії філармонійні, вони постільки-поскільки відбувалися. Ось. Я там швидше виступав просто на концертах, в цьому полягала моя робота. Ось, проте я тут е, погоджуюся цілковито з головною тезою, що е, не тільки зараз, але в принципі взагалі ми повинні стояти на засадах захисту, відновлення, примноження української національної традиції, культури, мистецтва. Тому що для мене особисто, я думаю, для кожного, хто причетний до культури, чи до літератури, чи до образотворчого мистецтва, мистецтва в цілому, зрозуміло, що мистецтво поряд з мистецтвом освіта і наука – це є фундамент будь-якої нації, а вже такої багатостраждальної, як українська нація, то і поготів, що тільки завдяки мистецтву, освіті і культурі, ну, і при захисті Збройних сил і всіх силових структур ми зможемо відродити свою, свою державу і якось дивитися впевнено з оптимізмом в майбутнє. Тому тут я цілковито погоджуюсь, я не знаю, чи буде моя кандидатура підтримана, чи не буде підтримана, але те, що на чолі цього закладу, а це чи не єдиний мистецький заклад, заклад культури, який спрямований суто на концертну діяльність, на чолі цієї організації має стояти людина, яка була би самовідданою і аж до жертовності, тому що мистецтво це, як, як ви розумієте, що воно вимагає цілковитої самовідданості і жертовності.
Так, і порядок.
Ось, і має бути людина чистих помислів, поглядів і знати, що вона насамперед там для служіння культурі і народу, а не для служіння своєму гаманцеві, там, чи якось, якось так приблизно. Може, це дуже банально звучить, там, чи...
Ну, приблизно так, що я можу сказати.
Як, яка музична освіта у вас?
За... У мене музична освіта, я диригент оркестру духових інструментів Кам'янець-Подільське училище культури. Це середня спеціальна освіта. Після цього я закінчив е, на, е, Національну академію керівних кадрів культури і мистецтва за фахом соціокультурний менеджмент, як я вже казав, це ступінь магістра.
Ясно.
Повна вища освіта.
Ще питання?
І проживаєте в місті ви, так? Да?
Мешкаю так, в Хмельницькому, вулиця Старокостянтинівська, шосе шістнадцять, квартира тридцять три.
То ви запрошуєте?
Заходьте. А як же?
Перший під'їзд, второй етаж.
Ну, я людина відкрита, <laughs> як то кажуть.
Ще питання?
Артисти і такими мають бути.
Ще питання будуть? Все, дякую.
Дякую вам ще раз за довіру і за запрошення.